Пучкові огірки з'явилися недавно і мало знайомі недосвідченим городникам. Виникають закономірні питання, чи є у цих огірків переваги перед традиційними сортами в агротехніці і врожайності, чому їх особливості і чи варто ними займатися. Спробуємо розвіяти перші побоювання. Тим більше, що досвідчені овочівники з успіхом вирощують пучкові огірки на своїх грядках. Що таке пучкові огірки? Пучкові огірки – це гібридні сорти F один, отримані в результаті схрещування від двох до чотирьох сортів з жіночими зав'язями в лабораторних умовах. Особливість цих огірків полягає в букетної формі цвітіння, коли в одному вузлі формується кілька пучок зав'язей, утворюючи квітковий букет, звідси інша їх назва – букетні огірки. З одного вузла зав'язі вони дають до десяти дванадцяти зеленцов, середня кількість – від трьох до дев'яти. Пучкові огірки діляться за ступенем гіллястості від слабо до сильновитвістих. Чим вище цей показник, тим урожайніше сорт. Сильновитвістих отримують до тридцяти-тридцяти п'яти плодів з кожного куща загальною вагою десять кілограмів. Можна сказати, що одна рослина замінює цілу грядку звичайних огірків. При сприятливих умовах і правильному догляді одна рослина пучкових огірків може дати за сезон до чотириста-п'ятсот зеленцов. Плоди цих сортів красиві, середнього розміру і практично не бувають гіркими. Серед пучкових огірків є корнішонні сорти, які мають відмінну здатність уповільнення зростання зеленцов. Це попереджає їх переростання. Характерно, що чим більше зав'язей на одному вузлі, тим більше з них виходить корнішонів. Не можна не відзначити, що пучкові огірки більш стійкі до захворювань, ніж традиційні сорти. Ще один плюс – більш висока скоростиглість, урожай отримують вже через один-п'ять місяці після проростання рослин. Вони невибагливі і вимагають менше зусиль при вирощуванні в порівнянні зі звичайними сортами огірків. Популярні сорти пучкових огірків. Сорти букетних огірків відрізняються за термінами вегетації, плодоношення, трудомісткості догляду за ними. Це залежить від того, яку форму росту вони мають, сильне розгалуження. Огірки цього типу є найбільш врожайними і вимагають великої праці при догляді. Вони мають найтривалішими періодами зростання, підходять при вирощуванні у відкритому ґрунті і парниках. Сорти – буревісник, хлопчик з пальчик, богатирська сила і середнє розгалуження стебла. Урожайність цього типу огірків не сильно відрізняється від першого, вони менш трудомісткі і мають середній термін дозрівання, рекомендуються для закритого ґрунту сорти. Російський стиль, престиж, дружна сімейка, наша Маша та ін слабке розгалуження, виростуть в один стовбур, практично без бічних пагонів.
Самий скоростиглий тип букетних огірків, що характеризується меншим урожаєм і трудомісткістю, не вимагають прищіпки, підходять для використання в парниках і теплицях. Сорти хуртовина, дитинець, букет, балалайка та ін. Пучкові огірки також поділяють на комахозапильні і партенокарпічні, самозапильні сорти. Перші доцільніше вирощувати без укриття, другі – як на відкритих грядках, так і в теплицях. Коротко сформулюємо основні переваги пучкових огірків: скоростиглість і стабільно висока врожайність, економія місця при вертикальному формуванні, тривалість плодоношення, одночасне дозрівання огірків, не мають тенденції до переростання плоди, як правило, невеликих розмірів, великий вибір насіннєвого матеріалу, стійкість до різких погодних коливань, висока стійкість до основних огіркових хвороб. З недоліків пучкових огірків в порівнянні з традиційними можна виділити тільки два, від них не можна зібрати насіння. Потомство не успадкує сортові ознаки огірка батька. Це стосується всіх гібридів. І друге, більш висока ціна насіння. Фотогалерея, сорти пучкових огірків. Огірки сорту Аякс відрізняються відмінним смаком і врожайністю. Алігатору не страшні гнилі і вірусні захворювання. Анюта – скоростиглий гібрид. Сорт огірків Балалайка добре росте в парниках і теплицях. Сорт огірків Богатирська сила підходить для вирощування і в теплицях, і у відкритому ґрунті. Сорт хуртовина порадує першими огірками вже на тридцять п'ятий день після проростання. Сорт гінга виведений в Німеччині. Капітан середньоветвистий бджолозапильний гібрид. Сорт карапуз відрізняється тривалим періодом плодоношення. Огірки сорту коник плодоносять до заморозків. Короткоплідні огірки сорту хлопчик з пальчик добре підходять для консервування. Сорт маринда дуже популярний в Європі і в Україні. Сорт сибірська гірлянда стійкий до негоди. У наведених нижче таблицях перераховані сорти букетних огірків для відкритого ґрунту і тепличного вирощування. Зазвичай вважається, що для першого варіанту підходять рослини, запилюються комахами, а для парників – самозапильні сорти. Цей поділ умовно, так як на відкритих грядках з успіхом можна вирощувати партенокарпічні сорти, а в теплицях при хорошій відкритій вентиляції – бджолозапильні. Таблиця сорти для відкритого ґрунту. Характеристика тип рослини, врожайність к. два плоди, особливості алігатор середньостиглий. Час до першого збору становить сорок п'ять п'ятдесят діб. Середньоветвистий. Бджолозапильний тринадцять шістнадцять, довгі тридцять шість сорок, смага триста триста двадцять, салатні. Тривалий час плодоношення, виняткова стійкість до гнилей і вірусних захворювань, король грядки сильноветвістий, середньоранній. Перші огірки на сорок вісім день, партенокарпічний п'ять шість, довжина дев'ять одинадцять сантиметрів.
Вага сімдесят п'ять дев'яносто для консервування, стійкістю до захворювання борошнистою росою. Невибагливий, але врожайність дуже залежить від погодних факторів. Хлопчик з пальчик скоростиглий початок врожаю на сорокий день після проростання, сильногіллястий, партенокарпічний десять-тринадцять короткоплідні, вісімдесят см, вага п'ятдесят. Для консервування, стійкість до плямистостей мозаїки. Несправжньої борошнистої роси капітан скоростиглий час до плодоношення становить тридцять дев'ять сорок два дня, середньоветвистий, бджолозапильний одинадцять п'ять зеленець довжиною вісім одинадцять сантиметрів, вагою дев'яносто сто п'ятнадцять для консервування, здатність уповільненого зростання запобігає переростання огірків при несвоєчасному зборі, добре протистоїть мозаїці, оливковій плямистості, гірше борошнистої роси. Теремок скоростиглий плодоношення на сорок сорок два день після проростання, середньоветвистий, бджолозапильний десять дванадцять середнього дев'ять дванадцять сантиметрів розміру, вага близько сто десять. Універсального призначення. Ті ж особливості, що у сорту капітан, Анюта скоростиглий перший урожай на сорок сорок три день, середньоветвистий, партенокарпічний десять тринадцять середнього розміру десять дванадцять сантиметрів, вага шістдесят шістдесят п'ять універсального призначення. Добре протистоїть борошнистій росі, мозаїці, плямистостям, середньо до ураження несправжньою борошнистою росою. Таблиця сорти для теплиць партенокарпічні, сорт характеристика врожайність К два плоди особливості дитинець середньоранній, приносить плоди на сорок п'ятий день, середньоветвистий, в середньому п'ятнадцять довжина десять п'ятнадцять сантиметрів, вага сто сто сорок для консервування. Добре зберігається завдяки хорошій врожайності і зовнішнім якостям, придатний для комерційного використання, стійкістю борошнистої роси і кладоспоріозу. Барабулька скоростиглий початок збору врожаю починається на сорок п'ятий день, сильногіллястий, чотирнадцять п'ятнадцять середнього розміру близько дванадцять сантиметрів, вага до ста універсального призначення. Сорт дружного дозрівання привабливий для комерційного вирощування і великого обсягу домашнього консервування. Стійкий до ураження пероноспорозом і борошнистою росою. Маринда скоростиглий від проростання сходів до першого збору проходить сорок сорок п'ять днів, сильногіллястий, двадцять вісім тридцять корнішонний довжина не перевищує десять сантиметрів, вага сімдесят, універсального призначення. Невибагливий, мало вимагає трудових витрат, не уражається плямистостями, мозаїкою і кладоспоріозом, слабо протистоїть пероноспорозу. Сибірська гірлянда скоростиглий, термін дозрівання плодів на сорок п'ятий день, сильногіллястий, вісімнадцять двадцять міні-корнішон довжина п'ять сім сантиметрів, вага до п'ятдесят п'ять, ідеальний для закочування в банки, хороша адаптація до різних погодних перепадів, тривале плодоношення.
До перших заморозків не переростають при запізненні в прибиранні, стійкий до традиційних захворювань огірків, гаврош скоростиглий перші огірки визрівають на сорок третій день, одинадцять тринадцять п'ять корнішон довжиною одинадцять чотирнадцять сантиметрів, вага сімдесят вісім вісімдесят два універсального призначення, високостійкий до гнилей, оливкової плямистості та борошнистої роси, менш до несправжньої борошнистої роси. Хуртовина ультраскоростиглий перший огірок встигає на тридцять п'ятий день після проростання, середньоветвистий, п'ятнадцять шістнадцять міні-корнішон, шість вісім вага шістдесят сімдесят, ідеальний при закочуванні в банки, стійкий до борошнистої роси, а також до пероноспорозу і оливкової плямистості. Недолік – схильність до утворення пустот в центрі плодів, гінга середньоветвістий, середньоранній. Плодоношення вступає на сорок п'ятий день німецької селекції, три шість середня вага, дев'яносто довжина, одинадцять сантиметрів універсального призначення, тривалий період вегетації до ста днів, хороша стійкість до борошнистої роси, огіркової, кледоспоріозу, карапуз скоростиглий плоди достигають через один-п'ять місяці, середньоветвистий, партенокарпічний, десять дванадцять корнішон довжиною шість дев'ять, вагою до дев'яноста для консервування. Тривале плодоношення, нерегулярне прибирання огірків може привести до падіння врожайності. Стійкість до мозаїки і оливкової плямистості, сприйнятливий до борошнистої роси. Коник скоростиглий термін збору припадає на сорок день, середньоветвистий, десять тринадцять середній один нуль дванадцять сантиметрів розмір, вага дев'яносто стор універсального призначення. Тривала вегетація до перших заморозків, несприйнятливий до найбільш поширених хвороб огірків, слабо протистоїть пероноспорозу. Відео «Кращі сорти пучкових огірків», особливості вирощування пучкових огірків, вище були наведені гідності букетних огірків, так, вони врожайніше звичайних, менш схильні до хвороб, невибагливі, але якщо доглядати за ними абияк, то помітно знизиться їх головна перевага пучковості, і врожайність виявиться набагато нижче, ніж у традиційних сортів при однакових умовах. Агротехніка пучкових огірків в цілому мало чим відрізняється від вирощування звичних сортів. Посів насіння, висадка розсади, полив, підживлення, боротьба з хворобами і шкідниками і так далі, але є деякі нюанси, без яких не можна отримати гідний урожай цих дивоогірків. Насіннєвий матеріал купуйте в спеціалізованих магазинах. В інших випадках є небезпека витратити чималі кошти на неякісне насіння. Посадка не повинна бути густою, на відкритих грядках чотири рослини на один-два.
В теплицях не більше трьох до початку цвітіння посадки у відкритому ґрунті захищайте тимчасовими укриттями або використовуйте теплі грядки. Місце для вирощування пучкових огірків має бути добре освітлено. Ґрунт повинен бути живильним, добре заправлений органікою. При нестачі світла знижується кількість зав'язей в пучку, а на поганому ґрунті у рослин не вистачить сил для підтримки пучковості. Частина зав'язей не визріє. Землю під кущами треба завжди підтримувати вологою, інакше зав'язі будуть відпадати. Пучкові огірки через особливого типу плодоношення вимагають більш частих підгодівлі, ніж звичайні. Під час дозрівання плодів щотижня вносяться комплексні мінеральні добрива з мікроелементами майстер, кристалон, растворин з розрахунку один ложка на десять води. Регулярно збирати підросли зеленці, не можна допускати їх переростання, так як в цьому випадку зменшується визрівання нових плодів. Найважливіше для пучкових огірків необхідне особливе формування. При вирощуванні за звичайними схемами рослина сильно перевантажується бічними пагонами і може скинути значну частину зав'язей. Формування пучкових огірків. Формування кущів – одна з першочергових завдань в агротехніці пучкових огірків. Тільки при правильному формуванні можна очікувати щедрого врожаю. Робота по формуванню рослини складається з прищипування бічних пагонів і центрального стовбура і підв'язки куща до шпалер. При цьому практично немає різниці у формуванні на відкритих грядках і в захищеному ґрунті. У теплицях, як правило, вирощують слабоветвісті типи огірків з помірним зростанням. Формують такі види в один стовбур, ділячи кущ на чотири яруси. У нижньому ярусі прищипують повністю перші чотири вузла з зачатками пагонів, у другому в трьох вузлах прищипують бічні відростки в пазухах всіх листків, залишаючи по одному листу і зав'язі. У третьому ярусі пагони видаляють вже на два листа. Далі стовбур обмотують навколо шпалери і підв'язують шпагатом. Після відростання рослини ще на три-чотири листа верхівку прищипують. При формуванні пучкових огірків у відкритому ґрунті відмінність може бути в способі їх підв'язки. Маючи в розпорядженні велику площу, ніж в теплиці, роблять горизонтальний варіант кріплення рослин до шпалери. Прищипування пагонів виконують за аналогією з розглянутою вище схемою. Відео формування огірка в одне стебло, відгуки городників. Маю свою теплицю досить давно. Вирішив зайнятися вирощуванням пучкових огірків, щоб збирати в сезон якомога більше врожаю. Перший досвід виявився вдалим, сорт «Богатирська сила» не підвів. Всім рекомендую саме ці огірочки. Микола Хц. Огородник. Нетфоріум. Вирощую огірки вже більше п'ятнадцяти років, розсаду висаджую на грядки, без парника і теплиці. Другий сезон поспіль користуюся насінням сорту «Лавина». Огірочки виправдовують свою назву, урожай доводиться знімати мало не кожен день, а найменші за розмірами огірочки дивно смачні при засолюванні. Антоніна Хтп.
В томат помідорцом не форум індекс топіц п'ять чотири нуль вісім нуль третій рік вирощую хуртовину і не перестаю дивуватися. Посадив і менш ніж через півтора місяці їм перший огірок, і все плоди один до одного рівні корнішончики, в будь-яку банку можна закатати. А про урожай і говорити не доводиться. Обіцяні п'ятнадцять кілограмів з кожного метра збирав Васджахтс. Огородник Нетфорюм. Поява пучкових огірків – значне досягнення сучасної селекції. Завдяки дивовижній врожайності, невибагливості і смачним плодам їх дуже полюбили городники. Їх можна з успіхом використовувати як для особистого споживання, так і в комерційних цілях, що особливо важливо і цікаво для фермерів.